Світлом засяй, мій Господь у темряві, очі мої просвіти. Дай, що впізнав я красу твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий небес, ти святий. В світ ти прийшов, як той агнець безсилий, ради людей йшов на хрест.
Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Друзі, прийміть мої найщиріші вітання, радий вас всіх вітати, радий бути з вами цього чудового вечора. Нехай Господь Бог вас всі благословить, нехай буде з вами, де б ви не знаходилися. І слава Богу за кожного, хто є, хто приєднався до нас. І я дуже радий разом з вами читати Писання, разом з вами досліджувати Біблію. Вітаю вас всіх особисто, кого я бачу, хто є з нами. Ось сестричка Оля Лавришин, брат Андрій Олексійчук, Надія Хом'як, Світлана Бекір, брат Василь Козак. Друзі, радий вас всіх бачити. Слава Богу за вас всіх. Маша Іванчук, Лідія Лополишина, Любов Гоцуляк, Анна Гоцуляк. Слава Богу, друзі, що ви є, що приєдналися до нас. І дякую за те, що ви є разом з нами кожного вечора. Давайте разом молитися, просити, щоб Господь був з нами, щоб він нам Допоміг. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за все, дякуємо Тобі за те, що Ти є в нашому житті, що Ти нас ведеш, Господь. Прости нас, коли ми відступаємо, коли ми падаємо, коли ми е, духовно, Господи, падаємо вниз, Боже. Благослови нас на те, щоб ми все залишалися з Тобою, щоб Слово Боже було найбільшим авторитетом в нашому житті. Благослови, Боже, нас на цей вечір, даруй нам свого Духа Святого, який буде нас навчати, який буде нас настановляти, який буде нам розказувати і показувати Твою істину, Боже. Прости нас за все, Ти знаєш, Господь, що ми люди, які дуже часто зневіряємося, але Ти даруй нам сили все ходити з Тобою. Благослови нашу державу, нашу українську землю, український народ, Господь. Все віддаємо в Твої руки і просимо Тебе, веди нас, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Слава Богу за вас всіх. Також не забувайте писати свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо обов'язково за вас молитися, будемо молитися за всі ваші потреби, які ви напишете в коментарях. Ну і, звичайно, в нас книга «Вихід». Ми з вами почали розглядати і дивилися історію про те, як Мойсей не хотів йти, навіть коли Господь йому казав, навіть коли Господь йому все пояснив і розповів і сказав, що він Бог Яхве, який може зробити велике чудо, що він Бог Авраама, Ісаака, Якова. Коли він розказав всю історію, що буде і як буде, куди вони будуть йти, як він буде їх вести, що він зробить, та все одно Мойсей відказувався йти. Він щоразу знаходив якісь такі відмовки, чому він не має йти. Так? І в кінцевому результаті, якщо ви уважно подивитесь, то Бог йому дає Аарона, каже, добре, твій брат Левит, Аарон, буде разом з тобою, він піде і буде разом з тобою, і буде за тебе говорити. Так? І Бог йому дає чудеса, дає йому палицю, дає йому цю чудеса з проказою, з рукою. Так? З оцим всім каже, йди, тільки покажи і виведи мій народ, який знаходиться в рабстві в Єгипті. Так? І в кінцевому результаті, що відбувається? Так? Мойсей йде, і оці кари, так, щоразу, чому, знову ж таки, багато запитань на рахунок фараона. Так? Щоб ви зрозуміли, фараон або в оригіналі написано Паро, перекладається як великий, як великий будинок, навіть не великий будинок, як щось, ну, якийсь такий, знаєте, людина-божество. Та? І от в той час, в той час, в той час він вважався Богом, він вважався Богом. Та? І це боротьба справжнього Бога, справжнього Бога Яхве з людиною, яка себе, яка себе ототожнювала Богом. Так? Біля нього були різні люди, та, які йому служили. Та? Біля нього були різні люди, які також сповідували цей культ язичницький. Та? І от в цей момент от він приходить, та, щоб ви розуміли, чому така от ця боротьба, як це все пояснити, як це все відбувалося. Так? І Бог насилає оцих десять кар. Але що важливо зрозуміти за цими десятьма карами, та? Тому що люди не до кінця розуміють. Кожна кара, та, яка зв'язана там є, це все зв'язано з Богом, який був в, в цій релігії єгипетській. Кожна кара, там був Бог, який відповідав за Ніл, був Бог, який відповідав там за урожай, був Бог, який відповідав за худобу. Було різних богів, вони всі були різні ці боги, і вони відповідали за щось. І оце, коли Господь наводив ці кари, та оце просто знищення цих богів, знищення їхнього авторитету, знищення того, що ці боги е, насправді не боги, тобто їх немає, це не є боги, це просто е, щось, що придумали люди, які не мають сили, тобто ці боги не мають сили. Так? І це дуже і дуже важливо, е, важливо зрозуміти, друзі. І ця вся боротьба, вона йшла до того часу, коли не відбувається наказ про Пасху. Так? Коли приходить вже наказ про Пасху, це останнє, це десяте, десяте, десята кара, коли кожен перворідний, кожен перворідний, так, він загине. І ось в цій ситуації, так, коли Мойсей це все зробив, знову ж таки, там був народ, який, який приєднався до них. Там він каже, що будуть чужинці, але кожен, хто буде обріжеться, може разом йти з тобою. І там вийшло багато народів, і ми з вами обов'язково знайдемо і дійдемо з вами до слів, де написано, чітко написано, що разом з, з ізраїльтянами та з євреями вийшло багато різних інших народів. Та більше того, я вам хочу сказати, що, наприклад, той же самий, той же самий Юда, так, він ж не, він ж не, не був сам по собі євреєм, то він же був обрізаний, та, він був такий навернений єврей. Так. І він належав, якщо я не помиляюсь, то він був гівусянином, тобто він був людиною, яка не належала до цього такого чисто ізраїльського племені. Так. Тобто люди, які повірили та, в Боже Слово, які справляли цю Пасху, які поставили хрести, так, оці позначку, цю, та, яка була, і коли Господь бачив, він проминав ці двері. Ці люди, звичайно, що вони вийшли і вони йшли разом з ізраїльським народом. Вони разом йшли, і це був вже такий Божий народ. Та, це вже не був якийсь окремий народ єврейський, та, це вже був народ ізраїльський, той, хто повірив, той, хто був там. І я думаю, що й були люди, які не вірили. Та. Не може так бути, що всі вірили. Та. Були люди, які сказали, там ми не будемо це робити, та, навіть ті ж самі ізраїльтяни, які сказали, ми не хочемо це робити. Зрозуміло, що були і такі, і такі. Є люди, які йдуть з Божого народу, є люди, які приходять до Божого народу. На жаль, так було і зараз так є. Та є люди, які народилися в церкві, йдуть в церкву, а є люди, які ніколи не були в церкві, вони приходять в церкву. Тобто це все оці події, так, вони відбуваються, і тоді так само відбувалося. І в цей період Бог каже, все, ви ходіть, ви можете йти, і фараон сам їх теж відпускає, так, і вони йдуть. І знову ж таки, оця історія з цим походом. Так. Якщо ви уважно теж подивитесь на карту, то ви побачите, що йти було дуже близько. Так. Хтось каже, що це рівно два тижні, хто йти, якщо йти напряму, якщо йти напряму, так.
Але в якийсь момент вони переходять і йдуть вниз, вони йдуть вниз по пустелі і йдуть в саму глибину пустелі, в саму глибину пустелі. Все це виглядає теж дуже таким е, підозріло, так, і е, коли ми кажемо, що народ е, не вірив, та, народ, народ мав якийсь ропот, та, народ мав щось, що е, вів себе недобре, та, то ми повинні з вами зрозуміти, що це не було все так просто. Та. Ми дуже часто думаємо з вами, що е, ось які вони були без, от такі безбожники, та, і Бог був з ними, і Бог йшов з ними, та, і вони бачили Бога, та, але все одно вони не вірили Богу. Та. І тут дуже гарно написано, в тринадцятому розділі, та, от, якщо ви уважно прочитаєте, тринадцятий розділ, та, давайте я вам прочитаю двадцять перший перший вірш. А Господь ішов перед ними, коли вони вийшли, почали йти, так, а Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп огню сперед обличчя народу. Тобто люди бачили Бога, він був серед стану, він був все з ними, так, тобто він з ними е, йшов. І дуже часто, коли ми з вами знову ж таки починаємо ці всі історії розглядати, нам здається, що це був народ такий, який щоразу твердошиїй, щоразу щось їм не сподобалося, щоразу щось було недобре. Насправді події, ті, які відбувалися, вони були дуже важкі, дуже важкі. Люди йшли, вийшли з Єгипту, та, за ними потім буде гнатися фараон, та, ззаді буде підпирати море. І коли навіть це море вони перейдуть, вже будуть йти, вони будуть йти в глиб пустині, пустелю, яку намагалися якось щоразу обійти всі інші, всі інші, хто навіть подорожував. А вони будуть йти в пустелю. Це все буде таке дуже-дуже непросте, так, це все ситуація. І, і народ, коли роптав, та, десь, якщо логічно це все розібрати, та, якщо логічно дивитися на ті всі події, то, напевно, в цьому якась була логіка. Та, але насправді ми з вами розуміємо, що єдина місія, єдиний план Бога був, щоб вони надіялися тільки на Господа Бога. Він йде з ними, він є з ними, він йде вночі з ними, йде вдень, днем з ними. Просто йди з ним, йди за Господом і все. І він буде допомагати. І для чого це знову ж таки робилося? Тому що дуже багато народу не розуміє, для що, що відбувається, для чого це було. Так? А це все було для того, щоб вони за той час могли стати іншим народом, народом Божим, народом, який буде належати до Господа. Народ, який отримає Божий закон. Та? Не для того, щоб щось себе якось, якимось чином себе, е, щось в чомусь себе обмежити, так? А в тому, щоб зрозуміти, як жити, як правильно жити, як жити так, щоб через оцей закон отримати благодать, щоб через оцей закон отримати благословіння, так, що людина, яка буде використовувати, та, людина, яка буде йти, е, яка буде дотримуватися цих законів, вона буде мати, вона буде мати добро, та, буде жити добре, і все буде гаразд. Тобто, оце було для цього створення такого теократичного, та, умовно кажучи, держави такої. Та, з цього всього буде починатися, та, тому що коли вони зайдуть, оці піски, коли вони спустяться дуже-дуже вниз І коли вони будуть біля цієї гори Синай, так, то далі вже буде Господь буде давати так напряму Мойсеєві всі оці закони та всі оці повеління, як вони мають, куди йти, що вони мають робити, як вони мають жити, друзі. І вони там будуть стояти рік, рік часу це все буде відбуватися, так, і знову ж таки будуть різні ситуації, які ми з вами будемо читати, які ми з вами будемо розглядати, так. Але, знову ж таки, це все треба дивитися через призму того, що це було дуже і дуже важко, дуже важко. Так? І я думаю, що багато хто з вас, і хто був, хто не був, та, на цьому Аравійському півострові, можливо, хтось з вас був, е, і ви знаєте, як там жарко, та, яка там страшна погода, та, яка там, які там умови, та, такі нежиттєві. Та, і от всьому цьому їм от приходилося це, з цим всім боротися, їм приходилося з цим всім йти, їм приходилося оце все пережити, та, тому що це було дуже і дуже непросто. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, нехай Господь Бог вас благословить на цей вечір і на завтрашній день. Завтра з вами ми зустрінемося і ще будемо продовжувати читати наше Писання, але не забувайте, що кожної п'ятниці в нас буде також ми з вами проводимо читання суботньої школи. Да? Тобто, що завтра у нас буде один урок, та, а потім у нас буде вже п'ятниця, шабат, де ми з вами знову будемо читати суботню школу. Друзі, всім вам ще раз спокійної та мирної ночі. Боже вам благословіть, дуже радий вас бути, дуже вас люблю, слава Богу за кожного з вас і чекаю вас завтра, як все, о восьмій годині по Лондону будемо з вами разом знову читати Писання.
Пісню радісно співайте Богу за великую любов. Він дарує людям всім спасіння у Ісусі знов і знов. Хай його любов всіх наповняє і дарує спокій всім. Від гріхів звільняє і веде в небесний у прекрасний Божий дім. Хай душа хвалу співає Богу, прославляє Господа. Йому вічному Отцю і Сину, хай звучить Алелуя. Бо його ім'я святе найвище, в небесах і на землі. Лиш Ісусу слава, лиш Ісусу слава, прославляйте Його всі. Алелуя, Алелу, Алелуя, Алелу, Алелуя, Богу хвала. Бога прославляй, Бога прославляй, Алелуя, алелуя, алелуя. Пісню радісно співайте Богу за великою любов. Він дарує людям всім спасіння у Ісусі знов і знов. Хай його любов всіх наповняє і дарує спокій всім. Від гріхів звільняє і веде в небесний у прекрасний Божий дім. Алелуя, алелу, алелуя, алелу, алелуя, Богу хвала. Бога прославляй, Бога прославляй, алелуя, алелуя, алелуя. Хай душа хвалу співає Богу, прославляє Господа, Йому вічному Отцю і Сину, хай звучить алелуя, бо Його ім'я святе найвище в небесах і на землі. Лиш Ісусу слава, лиш Ісусу слава, прославляйте Його всі.